Вправа двісті шістдесят сім. Три насоси викачали сто п'ятнадцять літрів води з басейну. Перший і другий насос разом викачали сімдесят два літри, а перший і третій разом шістдесят сім літрів. Скільки літрів води викачав кожний насос окремо? Ну що ж, в цій задачі досить важко написати коротку умову, тому одразу будемо її розв'язувати, аналізуючи її в текстовому вигляді. Значить, дивіться, якщо всього три насоси викачали сто п'ятнадцять літрів, а перший і другий разом сімдесят два літри, то все інше різницю викачав третій насос, і ми вже можемо знайти, скільки викачав третій насос. Тобто першу дію ми можемо записати так. Від загальної суми сто п'ятнадцять літрів треба відняти сімдесят два літри, мінус сімдесят два. То, що викачав перший і другий разом, то різниця буде те, що викачав третій. Так, і це дорівнює тоді. Ну, давайте стовпчик тоді будемо віднімати. сто п'ятнадцять мінус сімдесят два. Віднімаємо. п'ять мінус два – це три. один мінус сім не віднімається. одинадцять мінус сім – це чотири. Отже, вийде сорок три. Пишемо сорок три. В дужках пишемо чого літри. Це у нас викачав. Викачав третій насос. Добре, тобто ми знаємо, що третій викачав сорок три літри. Далі. А, але нам відомо, що перший і третій разом викачали шістдесят сім літрів. З них сорок три викачав третій насос. То так ми можемо дізнатися тепер, якщо від шістдесяти семи віднімемо сорок три, скільки викачав перший насос. Друга дія тоді. Нам треба від шістдесяти семи відняти сорок три. І це дорівнює. Ну, сім, якщо ми спочатку трійку віднімемо, буде шістдесят чотири, то давайте так зробимо, що це буде шістдесят сім мінус три і мінус сорок. І це дорівнює. шістдесят сім мінус три це буде шістдесят чотири, а мінус сорок це буде двадцять чотири. Пишемо чого у дужках? Літрів. Це викачав, викачав перший насос.
Ну що ж, ми з вами дізналися, що третій насос викачав сорок три літри, перший насос викачав двадцять чотири літри. А як знайти, скільки викачав другий насос? Ну, наприклад, якщо перший і другий разом викачали сімдесят два літри, то якщо від цього ми віднімемо те, що викачав перший насос, то отримаємо те, що викачав другий насос. Отже, записуємо тоді третю дію. Тобто, якщо від сімдесяти двох відняти то, що викачав перший насос, а це двадцять чотири, то ми отримаємо те, що викачав другий насос. Ну, сімдесят два мінус двадцять чотири, давайте стовпчик я відніму. сімдесят два мінус двадцять чотири. Так, віднімаємо. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири – це вісім. Була сімка, забрали одиничку шість. шість мінус два – це чотири. Отже, вийде сорок вісім. Пишемо в дужках чого? Літрів. Це викачав. Викачав другий насос. Є. Ну, а тепер е, записуємо відповідь. Відповідь. Нас запитують, скільки літрів води викачав кожен насос окремо. Пишемо перший насос викачав, скільки, шукаємо, двадцять чотири літри. Далі другий насос викачав сорок вісім літрів. Ну, а третій насос викачав сорок три літри. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.